Здоров, народ! 2 тижні тому із магазину в меню КС прибрали набір Анубіс, тиждень тому кейси із активного рар дропу, і тепер вони більше не випадають у вигляді щотижневих нагород. І тепер у вас може виникнути резонне питання: до чого готуватись далі? Сьогодні у відео ми поговоримо про те, що сталося із рар кейсами, що із ними буде далі, також покумекаємо про наступні можливі дії Вульво щодо кейсів із активного пулу, а також розповім вам про те, що саме я зараз планую робити, купувати, продавати, холдити чи гадати на картах Таро. Останнього робити я точно не буду. Отож, почнімо. Що ми на даний момент маємо? Ви вже, мабуть, бачили ось цей скрін від фармерів, де чітко показано, що кейси рардропу більше не випадають при отриманні щотижневого дропу. Такий move Вульво зробили в крису, нікого при цьому не сповістивши. Через це ціни на них піднялися на 20, 30, а то й 40% в залежності від самого кейсу. Проте уже через кілька днів спустилися наполовину від свого росту. І зараз багато чуток ходить про те, що наступним кроком від Вульво буде видалення всіх кейсів із активного пулу та заміною їх на термінали. Такі думки в ком'юніті виникають через те, що Вульвам необхідно якимось чином обійти звинувачення в луці на кейсах. Раніше вони зробили досить прибутковий move у вигляді арсеналу, де гравець витрачає чесно зароблені не на ключ від кейса, а купує арсенальну перепустку, фармить зірки, і вже за ці зірки він вибирає, що для себе придбати. Тобто, якщо він захоче купити кейс, то це буде його, в принципі, власний вибір, а не підсунутий вульвами йому під ніс. Зараз їхня стратегія в тому, щоб позбавитися від всіх кейсів та замінити їх на термінали, які обходять звинувачення в луці на кейсах. Рішення не було очевидним, проте вже зараз здається, що все логічно вони зробили. Також ходять і інші думки про те, що всі кейси вони можуть додати в майбутньому на аукціон, про який вже півроку чи рік тому датамайнери знайшли згадку в коді гри, але не думаю, що це взагалі має місце бути. Найбільш ймовірним варіантом буде те, що вони вже роблять, прибирають потихеньку кейси із дропу, а ті, що лишаються в інвентарях гравців, потроху будуть витрачатись і врешті-решт хтось колись відкриє в останній кейс, і на цьому, в принципі, все. Вони точно не будуть видаляти кейси із інвентарів гравців, тобто, ну, це був би дуже дурний move і підірвав репутацію Вульво про те, що вони, в принципі, можуть будь-який предмет просто взяти і тупо видалити з вашого інвентаря. Тобто довіра в ком'юніті до Вульво впала просто в рази. Тепер постає питання, який саме кейс відійде в небуття наступним? Може, це будуть всі одночасно? Навряд чи. Тоді Вульвам доведеться додати в гру 5 нових терміналів на заміну цим кейсам, або ж лише один новий, що буде, в принципі, занадто мало для щотижневого дропу, оскільки тоді ми матимемо їх лише два. Отож, найімовірнішим варіантом буде поступове видалення їх із активного пулу кейсів. На даний момент у нас є цілих 5 кейсів, один з яких знаходиться в арсеналі, а також один термінал. Почнімо із найменш імовірного варіанта під видалення, поступово підходячи до найбільш очевидного. Fever Case, aka Лихоманка. Даний екземпляр знаходиться в арсеналі і на даний момент він там поки що єдиний. Кейс як активно відкривали після його додавання до гри, так і зараз інтерес ком'юніті до нього не згас. Якщо ми поглянемо на статистику відкриття усіх футлярів за останній місяць, можемо споглядати картину найбільш популярних серед них. На першому місці якраз таки стоїть Fever Case. Із цього можемо зробити висновок, що навряд чи Вульво буде видаляти із гри дойну корову. Відповідно, кейс Лихоманка, на мою думку, може бути в грі або до наступної ротації осінню 26-го, або аж до весняної 2027 року. Наступним у нас є термінал. Нововведення від вульвосів, яке передбачає собою дещо інший функціонал відносно кейсів, він є досить цікавим предметом в довгостроковій перспективі, в тому плані, що їх ми побачимо ще більше із наступними ротаціями. Додали його також нещодавно, буквально 3 місяці тому, звідси слідує, що дуже навряд чи приберуть наступним. Та й враховуючи плани Вульво по заміні кейсів на термінали, це також викреслює генезис із кандидатів на наступний вильот із активного пулу. Далі ми маємо 4 кейси. Сновидіння та кошмари на даний момент є найстарішим із усіх доступних нам в дропі, але це не робить його найбільш підходящим під next ротацію. Знову ж таки, поглянувши на дану діаграму, ми бачимо, що і досі активно його відкривають за минулий місяць аж 3,1 мільйона опенінгів, що є досить непоганим показником відносно середньостатистичних відкриттів, хоча все ще не доходить до рівня Февера. Також є ще один момент щодо цього кейсу, через який Вульвам буде байдуже, скільки його тримати у грі, оскільки всі кошти із нього йдуть лише їм у руки. Якщо ви пам'ятаєте, ще в 2021 році був конкурс на скіни для цього кейса, і всі переможці уже давно отримали свої винагороди. Весь прибуток відтоді йде тільки в лапи Габену. Отож, міні-висновок по ньому, під наступну ротацію він є малоімовірним варіантом. Революція. Революція також є дуже бажаним під відкриття для ком'юніті, зараз знаходиться другим в топі після Февера, але зараз ми розглядаємо якраз таки кейси, що приберуть саме із активного дропу, а не з арсеналу, тому можна вважати, що Революція є топ-1 по відкриванню. А полюбився він спільноті КС саме через його вміст. У даному випадку ми маємо другу колекцію рукавиць, де знаходяться екземпляри по типу Vice, Imperial, Fate та багато інших. Але вони все ще не дотягують до першої колекції як по ціні, так і по популярності. Щодо питання про те, чи підпаде даний екземпляр наступним під ротацію, то тут достатньо просто згадати кількість його відкриттів за місяць і всі питання просто зникнуть. Залишаються два останні кейси – це кіловат та віддача, який Recoil. Перший відкривають на рівні із Dreams and Nightmares, що є досить вражаючим, враховуючи, які золоті предмети випадають в кожному із них. А я нагадаю вам Кукрі проти бабочки Доплер.
В принципі, тому для мене це є досить таки вражаючим фактом, що Кіловат і Dreams and Nightmares відкривають одинаково. В активний пул він потрапив останнім, плюс має досить таки непогану кількість відкриттів. Висновок: кейс пробуде з нами ще деякий час і не є потенціальним кандидатом на виліт. Ну і лишився останній претендент – це футляр віддача. Враховуючи все вище сказане, можна дійти до висновку, що саме цей кейс найбільш підходить для заміни на термінал наступній ротації. До того ж, по кількості відкриттів він дещо поступається своїм конкурентам, плюс в ньому рарними предметами виступають рукавиці вже третьої серії. А по спільноті вже не перший день ходять думки, що в наступному кейсі в арсеналі дуже ймовірно буде саме нова колекція рукавиць, яку ком'юніті очікує вже близько 5 років. Але тут також можна підмітити, що коли в арсенал додають кейси, то з активного пулу натомість ніяких не прибирають. Тому можуть напрошуватись думки про те, що наступні термінали можуть містити рарний золотий предмет, але це вже пішли шизотеорії. Отож, підводячи підсумки, можна сказати, що найбільш імовірним кандидатом під next ротацію кейса із активного пулу є саме Recoil. Проте навіть провівши такого роду аналітику, не можна до кінця цього стверджувати, бо ми вже неодноразово бачили, на перший погляд, нелогічну поведінку вульвосів, що стосується саме маніпуляцій предметами ринку КС. Сподіваюсь, інфо в даному відео була для вас корисною. Якщо це так, я думаю, ви в принципі знаєте, що робити. Лайк, підписка, коменти із вашими питаннями, зауваженнями чи побажаннями. Next відос уже на підході, тому чекайте, буде цікаво.